І от, наприклад, натискаємо на одну. Також ми зараз бачимо адресу, відповідальну особу, електронну пошту, номер телефону. А якщо опуститись нижче, то ми бачимо кількість вакцинованих людей.
Микола Зінченко моніторить, де імунізують людей від коронавірусу у Харкові. За 2 тижні чоловік має отримати другу дозу вакцини. Першу імунізувався у цьому пункті щеплення при обласній клінічній лікарні.
Це була Covishield, тобто AstraZeneca індійського виробництва. Це відбулося 13 березня 2021 року. Я вакцинувався як громадський діяч залишками вакцини, які, в принципі, не докололи лікарям.
Тоді Миколі сказали, другу дозу вакцини він має отримати за 3 місяці.
Друга доза мала би бути в проміжку від 4 до 12 тижнів. Мені мали зателефонувати і запросити. Ще не телефонували, але я думаю, що протягом найближчих 2 тижнів мені зателефонують та запросять.
Імунізувати людей від коронавірусу почали наприкінці лютого. Тоді область отримала понад 30 тисяч доз індійської вакцини «Covishield». На ревакцинацію, тобто повторне щеплення, лишалося менше 3 тисяч доз, повідомляв на початку травня заступник голови облдержадміністрації Михайло Черняк. Сьогодні у лікарні щеплення не проводять. У телефонній розмові заступниця керівника лікарні Олександра Цівковська повідомила, чекають на нову партію препаратів, тоді поновлять щеплення. Зроблять це, коли область отримає нову партію вакцини AstraZeneca. Чекають на неї днями, сказав Черняк.
На сьогоднішній день із залишків є понад 1500 доз, тобто поступово люди отримують, і на сьогоднішній день вже більше ніж 1100 осіб отримали другу дозу, тобто триває ревакцинація на сьогоднішній день. Безумовно. І найближчим часом, тобто Covishield – це площадка виробника AstraZeneca. Тому ми чекаємо постачання найближчим часом і, безумовно, всі в графіку будуть отримувати другу дозу вакцини.
За словами Черняка, щеплення Ковішилдом на Харківщині зробили понад 18 тисяч людей. Коли приходити за другою дозою, усі мають повідомити сімейні лікарі або можна самим телефонувати до пунктів вакцинації. Альона Рязанцева, Дмитро Гребінник та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.